Доброго ранку усім! перше листопада, сьома двадцять і нуль градусів у Львові. Сьогодні вирушаємо у Славське, Волосянку, звідки будемо здійснювати піший підйом на гору ВисокийВерх, яку більше в народі називають Захар Беркут. Друзі, ми вже в'їхали в Славсько. Зараз проїдемо центр і будемо повертати на вулицю Устияновича для початку нашого походу. Повертаємо на вулицю Устияновича. Ще декілька кілометрів і буде початок нашого маршруту. Так, від бази відпочинку Смерічка нам потрібно повернути ліворуч і розпочати свій шлях на ВисокийВерх Захар Беркут ось сюди. Тут я залишаю свою автівку. Фіксуємо час одинадцята нуль вісім, перше листопада. Початок маршруту ось такою сільською дорогою. Іти доволі зручно та зрозуміло. Перші мальовничі краєвиди на Славсько, на вулицю Устияновича. Зовсім небагато я пройшов від початку маршруту, але вже ось такі чудові краєвиди на Славсько, на вулицю Устияновича. Прекрасний день сьогодні. А ось тут у нас пасіка. Хто хоче, може придбати собі карпатського меду. А ми рухаємось далі. Праворуч від нашого шляху, зовсім недалеко від початку підйому, є ось така пасіка. Хто хоче, може придбати собі карпатського меду. Ви знаєте, я пройшов зовсім небагато, але в цілому початок маршруту мені дуже подобається. Абсолютно чітка, суха сільська дорога, незважаючи, що зараз осінь. І одразу практично відкриваються мальовничі краєвиди. Спочатку на вулицю Устияновича Славсько, а тепер взагалі просто на Карпати, на гори. А ось це вже по-справжньому красиво. Лише початок шляху на гору ВисокийВерх. Його називають Захар Беркут. І вже ось така краса. Мною пройдений перший підйом. І ось така вже рівнинка. Можна йти і насолоджуватись Карпатами. Просто неймовірний краєвид. Це наші осінні Карпати.
Ось така краса. Ще вище ми піднялися і ще красивіші краєвиди навколо. Ну що ж, ми ось виходимо на таку галявинку. Тут може бути пікнічок, відпочинок, можливо, навіть намет і просто розкішні краєвиди на Карпати. Так, після цієї галявинки ми вже рухаємося дорогою ліворуч. І тут вже така гірська дорога. Тому потрібне, потрібні чобітки. Зато які краєвиди. Ще один просто неймовірний краєвид на шляху, на пішому шляху до гори Високий Верх. Ну, а це карпатський джипінг і його наслідки. Підходимо до ще одної рівнини, роздоріжжя і рухаємось ліворуч. Друзі, знову роздоріжжя. Нам ось туди, різко вгору. А ось тут, я розумію, знову краєвиди. Ось так іду, іду і вже завжди думаю, що кращих краєвидів не буде. А попереду все красивіше і красивіше з набором висоти. Такі наші красивезні осінні Карпати. Так, а тепер трішки червоної осінньої казки. А ось такою може бути частина шляху на Високий Верх. Дуже мені під-, подобається підйом на Високий Верх. Е, тобто від-, зараз йдемо ось таким хвойним лісом, але почергово змінюється маршрут е, на галявинки, де можна помилуватися краєвидами. Дорога, в принципі, чітка, окрім цього є вказівники маршруту. Тобто, в принципі, все класно. Краєвиди під час підйому на Високий Верх, ну просто крутезні. Просто крутезні зі всіх сторін. Маршрут надзвичайно мальовничий. Ну а зараз, я так розумію, почнеться підйом вгору по-дорослому. Пішов, пішли круті підйоми. Ну і знову ліворуч відкриваються просто прекрасні краєвиди.
Ще раз краєвид, який просто я мушу вам показати. Невеличкий перекус на фоні ось цієї краси та віковічного бука. Ось ми дійшли до цього крислатого старезного красення бука. Тут є альтанка, інформаційні вказівники, інформаційне табло, місце для вогнища. Та погляньте, який краєвид. Просто неймовірний. Підкріпився, продовжуємо свій шлях далі. Погляньте, які тут старі дерева великі. І краєвиди навколо неймовірні. Попереду нас очікує дуже красивий жовто-червоний осінній ліс, такий коридор. І ще крутіші підйоми. Так, тут знову щось казково неймовірне. Знову ось такий килим. Триває дуже крутий важкий підйом таким красивою ділянкою золото-червоною до високого верху. Так, друзі, ось це вже писана криниця до високого верху один цілих три десятих кілометри. Інформаційне табло, табло. Ось. Тут, за легендою, Олекса Довбуш пив воду з цієї криниці. Ось, це він намалював. Це є правда. Я сам особисто тут сидів біля нього і пив пиво, тому це не є легенда, це є правда. Друзі, на своєму маршруті ми вперше зустрічаємося з крісельним підйомником Захар Беркут, через який також в народі часто називають гору Високий Верх Захар Беркут. Ну, краєвиди, пушка. Ось ми вже бачимо крісельний підйомник.
Навколо неймовірна краса. Ну і тут все є очевидним. Рухаємось цією дорогою до верху гори Високий Верх, тисяча двісті сорок два метри. До речі, стосовно підйомника, це, якщо не помиляюся, є найдовшим підйомником в Україні, довжиною дві тисячі вісімсот метрів. І підйом триває, якщо я не помиляюсь, десь тридцять п'ять сорок хвилин. А я вже тим часом на вершині канатно-крісельного підйому Захар Беркут. Боже, яка ж сьогодні погода! Яка ж сьогодні погода? Ідеальна погода для ідеального походу. Вершина канатної дороги Високий Верх і краєвиди, які відкриваються з неї.
За шістдесят метрів рухайтесь прямо.
Так, продовжуємо милуватись краєвидами. Сьогодні неймовірна погода. Неймовірна погода, як для листопада. Друзі, ось ми на вершині, на найвищій точці гори Високий Верх. При цьому годину часу я гуляв на вершині підйомника Захар Беркут. Неймовірні краєвиди навколо. І для цікавості зафіксуємо час чотирнадцять сорок три. Ну там годину я точно просто милувався краєвидами. Більше години, можливо годину двадцять, я насолоджувався краєвидами на горі Високий Верх. Ось, і пора спускатись донизу. Для цікавості фіксуємо час Спуску, початку спуску. Можливо, по дорозі будемо ще фіксувати, робити відео цікавих краєвидів і зафіксую час мого спуску. Друзі, я вже завершую спуск з високого верху. Щойно побачив трьох молодих хлопців, які вперше йдуть на високий верх. Вони йшли з наметом. Напевно, ловлять ці теплі деньки. Таке пізнє бабине літо. Ось, запитували поради, я їм порадив зупинитися наметом біля цього старезного крислатого бука. Я б там сам зупинився наметом. От, трішки заздрісно стало, оскільки я ще в Карпатах е, в листопаді з наметом не ночував, не ходив. Ну нічого, все ще попереду. А взагалі, в цілому, е, дуже мало людей сьогодні здійснювали піший підйом. Можливо, до десяти людей, туристів я побачив. Всі решта піднімалися підйомниками. Ми вже практично біля автомобіля, внизу зафіксуємо час спуску. Вечоріє в Карпатах, вечоріє в Славсько. Вже включають люди світло. І ось вулиця Устияновича, де я припаркований. Друзі, ось я вже біля автівки. сімнадцята нуль дев'ять, якщо я не помиляюся, одинадцята нуль вісім ми розпочали похід. Зараз по старій добрій традиції переодіваюся і їдемо на карпатський чай з бограчем. Принесли мого карпатського чаю, буду зігріватись після цілого дня в горах. Друзі, зігрілись ми теплим карпатським чаєм, посмакували бограча. Ось і завершилась моя мандрівка в Карпати на гору Високий Верх. Їду додому. Усім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк. Мандруйте Україною. До наступних зустрічей.